Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нашій програмі «Діалоги» ми будемо говорити про непросту, складну ситуацію в Україні і на Херсонщині, зокрема. До цього ми запросили лідерів і представників політичних партій, які мають висловити свою думку щодо подальшого руху нашої держави. Я хочу вам їх представити. Едуард Бехарський, заступник голови Херсонської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас. Лариса Оленковська, депутат Херсонської обласної ради від партії «Батьківщина». Також в студії Денис Лашкарьов, це голова Народної самооборони, голова Херсонської організації «Батьківщина молода».
Вітаю.
Доброго дня. І Анатолій Тарановський, перший секретар Херсонського обкому Комуністичної партії України, депутат Херсонської обласної ради.
Вітаю.
Отже, шановні друзі, дуже непроста політична ситуація, і я думаю, що сьогодні наше суспільство, людей, Херсонщину взагалі турбує, як досягти злагоди. В першу чергу я б хотіла почути думку кожного з вас, адже ви представляєте політичні партії, ваші шляхи з цього приводу. Будь ласка, Едуард Янович.
Хочу наголосити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди виступало за перемир'я і мир, і злагоду, і добро в цій країні. Ми дуже любимо свій народ, особливо свою націю, яка показала навіть в такі тяжкі іспитання, випробування. Коли люди гибли, я сам особисто це бачив, я там був. Повірте, це дуже страшно, це дуже тяжко. Я хвилин двадцять плакав, я цього не стидаюсь. Потім люди оговтались і почали наводити лад в країні. І я впевнений, що цей народ, ця нація, я підкреслюю, ця нація українська, яка ніколи не ставала на коліна, ні перед ким не встане. І вона завжди наведе порядок в своїй хаті.
Але все ж таки хотілося б почути от шляхи вашої політичної е, організації, які ви бачите, як досягти злагоди. От є у вас конкретні пропозиції, конкретні кроки для того, щоб усі ми, усі ви змогли домовитися в Україні?
Звичайно, по-перше, не треба з нас, я маю на виду свободу, робити якихось там, як це пропагандувалось вже останній час, ну, роки три-чотири, як мінімум, а то і раніше, що ми якісь там фашисти і так далі.
Ми про це не говоримо. Ми говоримо про злагоду в Україні.
Вибачте, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Тобто ми звичайні люди. Ми ні з ким не сперечаємося, ми ні на кого не нападаємо. Що ви говорите стосовно злагоди, то ну, перші кроки до перемир'я завжди виходили із нас.
Від е, як так званої опозиції, тобто від «Батьківщини», від Руху, від всіх е, політичних партій, так називаємих опозиційних, зараз вони провладні партії, дай Боже дав нам це. Я думаю, що навіть з нашими опонентами ми зможемо якось домовитись. Але хочу наголосити ще раз, що «Свобода» завжди виступала проти комуністичної партії. Ми не виступаємо проти людей, які її підтримують, розумієте? А проти того комуністичного строю, який довів страну нашу до такого хаосу.
Ну, це таке спірне питання, так, що саме до Лариса Павлівна, ви багато років в політиці, працювали і у владі, так, були заступником голови облдержадміністрації. От на сьогодні яке рішення, який ви бачите рух вперед?
Робота.
Робота.
Тобто це єдине, що насправді несе мир і злагоду всім людям, тільки спільна робота. Наша спільна робота над розбудовою держави. Хочеться тисячу разів низько вклонитися всім і кожному за те, що ми сьогодні нація. Я не тільки в політиці давно, я історик за фахом і розумію, що тільки зараз можна говорити, що Україна народилася, українці народилися як нація. Шкода, що таким, такими жертвами, але це відбулося. І тому дуже приємно, коли люди зараз, не питаючи нічого і нікого, просто беруться до справи. Що це за справи? Яка в нас спільна робота? Я думаю, що найперше вона буде стосуватися організації нашого життєвого простору. Жити в тому, в чому ми живемо, сором усім, і дуже приємно, коли люди, не стидаючись, беруть лопати, граблі, відра, це на такому, на найпростішому рівні починають упорядковувати навколо себе простір. Другий простір – це е, безпека. На жаль, на жаль, дуже багато різних провокаторів, які шукають спосіб нас якимось чином посварити. І дуже добре, що сьогодні фактично в кожному мікрорайоні, от Денис це знає, створено дружини, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків надають приміщення, щоб люди там могли відпочивати.
Лариса Павлівна, але ж ви от були заступником голови облдержадміністрації, ви як ніхто добре знаєте, що є е, така модель регіонального управління, правильно? Це все добре, що є і самооборона, є люди допомагають у будинках. А має бути е, все ж таки е, от єдина ця е, вертикаль, яка буде координувати цю роботу.
Ми сьогодні Рішенням Народної ради, молоді дуже багато було, що мене безмежно порадувало, створили експертну раду із фахівців, які тепер на цей перехідний період беруть під контроль кожне рішення, яке буде прийматися в обласній раді. Жодного земельного питання, жодного бюджетного питання, жодного питання по використанню комунального майна більше безконтрольно пропущене не буде. Головний, як це сказати, преференція, які будуть, так сказати, віддаватися, це тільки наша спільна користь. Більше нічого, ні за яких обставин. І саме тут відразу, ну, люди відчули, це важливо, наскільки важлива присутність фахівців. Все треба робити фахово. Буде правильно на всіх рівнях.
Тобто спиратися ви будете все ж таки на професіоналів, так?
Я думаю, що так, на професіоналів, але сьогодні було дуже добре видно, неупереджений, абсолютно вільний погляд молоді додає кожному, хто є фахівцем, ну, свіжості у мисленні. Вони вміють, я би так сказала, виходити за рамки, по-іншому дивитися на якісь речі. І тому я переконана, що тільки в нашій спільній співпраці, в такому спільному погляду на речі, ну, є перспектива і майбутнє.
Дуже приємно, дякую. Анатолію Федоровичу, ви теж депутат обласної ради, очолюєте комуністичну партію в області. От ви е, зможете працювати у цьому руслі, яке пропонується сьогодні е, вашими колегами з інших політичних партій?
Я хотів би почати з того, що мені дуже жалко втрачених років, вже майже двадцять чотири роки, втрачені для України. Ми втратили, дуже багато втратили. Втратили тому, що ми були в такій економічній спільноті, яка давала можливість Україні розвиватися. Ми ж були, постійно ми говоримо, в десятці найрозвинутіших промислових держав. І ми могли, перетворивши наші відносини, ми ж за що в дев'яносто першому році голосували? За незалежність, суверенітет України в складі Радянського Союзу. Так ставилося питання. Ми повинні були використати оцей економічний потенціал для України. То, говорячи про ці двадцять один рік, все велося. Ми в дев'яносто першому році могли сказати, що прийде до оцього моменту, коли терпіння народу закінчиться. І що буде, ми йдемо по-різному можемо було, Майдан, зараз називається Майдан, може було по-різному, революція. Чому я більше всього боюсь? Що скористаються оцими намірами людей змінити Україну на краще, щоб корупції у нас не було. Не було. Більшість народ же цього хоче, щоб робота була, щоб економіка розвивалася.
Пане Денисе, от ваша думка з цього приводу, як ви збираєтеся, ну, якими, який спосіб забезпечувати ці процеси?
Добре. Ну, перш за все, хочу сказати, що Я сам з Херсону, і там певні там СМІ писали, що я там бандерівець, і привезли бандерівців. Це все чутки, які жодним чином не відповідають дійсності, жодного представника там Західної України, Києва, Центральної України на Херсонському майдані не було, не було, і в останні дні не було жодного разу, і жодної потреби у цьому не було, бо е, херсонці, дуже багато херсонців пройшли через Київський майдан.
І в останні дні не було, так?
Я хочу зауважити, що люди реально пройшли вуличні бої. І коли намагаються представити, що начебто хтось приїжджає, розумієте, це є стравлювання людей, бо херсонцям розповідають, які є прихильниками однієї політичної сили, розповідають, що приїдуть з Західної України люди, а іншим розповідають, що приїдуть з Симферополя чи з Харкова, з інших міст люди. І людей реально стравлюють. Я особисто...
Хто стравлює, хто, хто, хто розповідає?
Це є, є, є третя сила, ви знаєте, тут є прихильник, ну, є член комуністичної партії. Я особисто бачив, як в обком якої заносили фра, прапора руського єдинства, які стояли з заточками, ножами, дубинками на площі Свободи. Да, і ну, особисто мою машину намагалися розтрощити, розбили скло інших людей, били людей, були поранені.
Випадки такі були. А хто на себе сьогодні бере відповідальність, хто гарантує безпеку?
Безпеку гарантує, в нас є органи правопорядку, які на цей час співпрацюють з силами народної самооборони. Це, а сам народна самооборона – це люди, які пройшли Київ, і це мешканці міста, які не байдужі, які, до речі, там є прихильники зовсім різних політичних сил, і навіть люди абсолютно аполітичні, які просто хочуть, щоб в місті все було тихо, спокійно, щоб не, ніхто не бив людей, не трощив їх майно.
Це зрозуміло, але ж, пане Денисе, хотіти мало, так, є якась є система, є для того, щоб дійсно було гарантовано, але ж вже є випадки мародерства, є випадки, просто нападали на таксистів, забирали авто, я знаю, така є вже, і так далі, і так далі.
А вони і роблять. Е, е, да, ну, дивіться, це, це роблять ті люди, яким це вигідно. І вигідно це не херсонцям. Е, і в мене є інформація, що вигідно це навіть не українцям, а є у нас е, певні сусіди, яким вигідно.
Як же ми можемо протистояти цьому?
Е, А протистояти дуже просто.
Я...
Е, Потрібно е, приймати все ж таки участь у охороні громадського порядку. У нас на перший клич збираються як наша самооборона, так і люди, які просто е, ну, бажають захищати життя та здоров'я інших людей і е, їх майно. Ми самі е, можемо навести влад е, в с- в своєму краю. І, е, до речі, це якраз є та точка е, порозуміння, яка може об'єднати е, херсонців, бо, е, ну, вибачте, провокації, дійсно є провокації. Нашим опонентам е, кажуть, що прийдуть бандерівці біля кінотеатру юбілейний, ювілейний, да?
Так.
А е, нам кажуть, що е, приїдуть оплотівці. І приїжджають, і ми приїжджаємо, приїжджають вони. Добре, що ми друг друга обличчя знаємо, ми херсонці, ми розуміємо, що ми е, вже з'ясували, що ні нам, ні їм це не потрібно.
Сьогодні нам телефонувало багато людей, запитують у неділю в центрі, хто це бігав там, з щитами, там, кричали так, що це, що це за організація така була?
Е, дивіться, що, відбу... що, що відбулося.
Було таке?
Е, під керівництвом Екатерини Самойленко е, вийшли люди під прапорами Руського єдинства там, і інших там націоналістичних російських організацій, е, які багато з них були нетверезі, які були під впливом якихось наркотиків, які були озброєні, які агресивні гасла, які трощили майно громадян, зокрема машини, які вбили громадян. Значить, вони зайняли, знаючи, що в другій годині відбудеться Майдан, як завжди, в неділю, вони зайняли цей Майдан і наших прихильників, вибачте, їх намагалися.
От Анатолій Федорович, він може відповісти одразу, так, щоб не було і, ні, так.
Я відповім. Я відповім на це питання на другий день після руйнування варварського пам'ятника Володимиру Леніну пішли, під, прийшли на площу люди, громадяни, які були вкрай обурені, обурені цим чинком. І от це негодування звучало у кожній. Від, от молода дівчинка підходить, і вона дивується, вона говорить, що вони натворили. Розумієте, у цей день іменно люди самостійно прийшли, ніхто їх в цей день не закликав. І що я хотів тут би сказати ще, насчет того, от ви <clears throat> говорите, які шляхи, я бачу шлях, головне, щоб ми не плели чутки один про одного, а щоб ми слухали один одного. Коли ми почуємо, якщо є зернина, раціональна зерна, зерна для блага України, для того, як перетворити Україну, як зробити Херсонщину цвітучу, квітучу, як зробити Україну От ми оце повинні чути.
Я, до речі, про події, які відбувалися в суботу, да, на площі.
Так.
Я не бачила, Денис бачив, да, я бігала, просила і молила молодь, да, щоб не кидали пам'ятник.
В неділю. Ну, все.
Це моє переконання, що цього не треба було не з цієї причини.
Знищувати пам'ятники – це взагалі гріх. Це, це навіть просто гріх.
Гріх е, робити що, будь-що, що може хоч якось нас розмежувати. Це єдина причина. Але я не бачила жодного представника комуністичної партії, який би робив те саме в той момент, що робила я. Я хватала за, ну, не давала той трос надіти, я робила все, що могла, там більше крім мене, по-моєму, ну, молодь, я прошу у херсонців вибачення за молодих хлопців. Знаєте чого? Е, стільки горя, скільки принесло те нам все, що принесло, е, хай постраждає та бронза, Бог з ним, але хай люди, ну, десь мали вимістити ту ненависть, яка накопичилася в душах усіх нас, тому що це було неможливо. Але це не найстрашніше.
Але ж можна було, звичайно, зробити це в такий толерантний, законний спосіб.
Знову ж таки, ми просили, ми просили, депутати просили міської ради дати кран.
Так, ви говорили про це.
Я позвонила всім, кому могла, включаючи, включаючи наших, так сказати, депутатів місцевих, в тому і Володимиру Васильовичу Сальдо, я просила, дайте кран, щоб ми його зняли, щоб цього не було.
Але ж сьогодні, але ж сьогодні ви влада.
Ніхто на це не реагує.
Якщо ви не могли просто допроситися крада, як ви будете вирішувати питання?
Ми, ми не влада поки що. Ми не влада. Ми е, пам'ятаємо, що депутатська, е, депутатські фракції і в обласній, і е, в міській раді це е, на вісімдесят відсотків партії регіонів. І тому зараз ми робимо все, щоб встановити народний контроль. Ви знаєте, мені соромно зараз слухати, коли там когось звинувачують е, зовнішні сили якісь, е, я маю на увазі е, там американців чи ще когось, в тому, що вони хочуть зіпсувати все в Україні. Це брехня.
Це цікаво і брехня.
Це брехня, тому що е, нікому це не цікаво, тому що ми їм цікаві будь-кому і будь-хто, як в першу чергу економічний ринок. У нас немає промисловості. У нас сьогодні є тільки торгівельні центри, десь на потоках товарів сидять люди, зацікавлені в тому, щоб сюди возити, вони на цьому заробляють, а не виробляти тут. І наше завдання зараз, якщо ми будемо сидіти як миші, як щурі по норах, нічого не будемо робити, то вибачте, там само будуть і ті тридцять п'ять мільярдів, бо замінити керівництво всієї країни неможливо. І вихід тільки такий. В першу чергу, на першому етапі, жорсткий народний контроль за кожним кроком і кожним рішенням. Ми за збереження законності.
Але все ж таки ви кажете, ви не влада, сьогодні вже влада, претендуєте на ці позиції, ви маєте досягати мети, якщо ви ставите.
Е, поки що.
Правильно, Едуарде Яновичу, ви можете?
Ну, звичайно, коли є цілі, її потрібно досягати.
Так.
І ми будемо їх досягати.
Це мета любої, будемо так казати, політичної сили. Вона хоче прийти до влади, в неї свої програми, свої установи. Вона цього добивається.
Інший, як то кажуть, яким шляхом, це вже зовсім інше. Ми, наприклад, ну, колишня опозиція, зараз, ну, я впевнений, що будуща власть, ми завжди дивились на народ. Ми відталкувалися від цього. Нам взагалі кожне життя дороге. Ви бачите, що произошло. Це жахіття. Цього не повинно було бути. І лідери опозиції всіми путями стримували той Майдан. Ви бачили це правильно?
Сьогодні завдання усіх дійсно цього не повторити.
Звичайно. Так, але я хочу наголосити на іншому. Зараз дійсно треба працювати, працювати і працювати. Це головна задача любої, як то кажуть, партійної сили і лідерів, які направляють, будемо так казати, народ в цей напрямок. Інша ситуація. Подивіться Майдан. Народ самоорганізувався. Спочатку там взагалі не було лідерів, ніхто нічого нікому не казав. Люди самі, як ото, знаєте, мурашник. Самоорганізація произошла, той робить то, той робить то. Все швиденько, і головне, що воно було законно, ніхто нікого не бив, ніхто нікого не ворував.
Ви хочете сказати, була одна мета і змогли організуватися, хоча це непросто.
Так, так. Це дуже непросто, це дуже непросто, але звичайно, а ви уявіть, яка кількість народу, але вони самоорганізувались, все було.
Завжди навіть і дві людини має організувати якась третя, чи не так?
Я дуже вдячний херсонцям, які туди їздили. Я ну, точну цифру зараз не можу назвати, але я як голова К Р К від «Свободи» можу з певністю сказати, що більше п'ятисот людей тільки через «Свободу», через за ті гроші, ну це набагато більше, звичайно, але я це говорю мінімум. Було відправлено в Київ тих людей, які не мали коштів за що поїхати, але люди зносили, ви бачили, скриньки стояли на Майдані, люди здавали кошти, які не могли самі поїхати, вони пропонували ці гроші і речі, і медикаменти, і все це відправлялося на Майдан.
Як сьогодні от виправдати цю довіру? Сьогодні люди повірили вам і всім представникам Майдану, так? Але трапляються вже такі випадки, пане Денис, от
Я хочу ще
Е, е, да.
буквально вчора, буквально вчора а, м, губернатор написав заяву про звільнення.
наголосити, що
Як це сталося? Хто це за люди, які прийшли до кабінету?
ну, то
Кого вони взагалі представляли?
Ну, це, да, це добрий приклад того, що е, дійсно є люди, які стояли на Майдані, які йшли під, під кулі, е, які приймали участь в вуличному, які завойовували свободу нашу.
цікаво, да, ситуація.
І є люди, які намагаються скористатися ситуацією. Річ у тому, що вчора е, Планувалося, як завжди, збирається Майдан. І е, після того, як люди зібралися на Майдані, ми повинні були спитати, чи довіряє Майдан е, голові обласної державної адміністрації, чи є потреба, бо він визначався довго своєю позицією, але е, ну, потрібно було допомогти йому визначитися. Уповноважені від Майдану особи повинні були зайти до обласної державної адміністрації мирно і запропонувати е, голові скласти повноваження, бо фактично написати заяву про звільнення, бо фактично втратив, да, да, але скориставшись тим, тим е, е, я зараз розповім, зважаючи на те, що е, в пів на е, п'яту було прямий ефір е, в Скіфі, де голови е, всіх е, партій, обласних організацій, і в тому числі я, як самооборонний представник, ми закликали до миру, спокою, злагоди і не піддаватися на жодні провокації.
Та хто зайшов, вибачте, хто це люди в масках, хворі на грип чи хто? Хто вони такі?
То знаючи, що в цей час немає керівників партійних організацій, певні персонажі з певною вже, ну, яких херсонці знають, на жаль, не з гарної да, сторони, не з гарної
Біографії.
Вони мають відношення якесь до співпраці з вами?
сторони, вони Вони не мають жодного відношення до Майдану та до самооборони, вони не мають жодного відношення.
До Майдану ніяк.
Вони зайшли в обласну державну адміністрацію, користавшись тим, що там міліція в нас вже з народу, вона не чинить жодних перешкод пересуванню мирних громадян. І фактично зробили те, що через півгодини було б зроблено в законний спосіб представниками Херсонського Майдану.
Так виходить, це,
Тому
Тобто вони, вони
це зовсім не ді, не, не легітимно.
це не ті, не, не, вони скористалися ситуацією.
скористались ситуацією. Знаєте, голова ОДА був готовий, що до нього буде візит з мандатом рішення Майдану.
Да.
Але в цей час, поки керівники, ну не керівники, лідери, будемо так говорити, опозиційних сил, лідери Майдану були на прес-конференції на круглому столі. В цей час зайшли люди, скориставшись.
Але після цього, коли це відбулося, ми разом із міліцією зайшли в це, в приміщення обласної державної адміністрації з метою недопущення провокацій, за погодженням з органами правопорядку. Було прийнято рішення, що особи, які це здійснили, повинні покинути приміщення обласної державної адміністрації, і обласна державна адміністрація знаходиться під охороною міліції, Державної служби охорони та представників самооборони Майдану.
Я думаю, що тут питання нашої спільної порядності. Якщо вона присутня, професіонали на своїх місцях, вони ніколи не допустять речей, які не слід би було допустити. В свою чергу підкреслюю, Викристалізувалася маса небайдужих людей, які не дадуть сьогодні порушити права і свободи нас усіх, нас, громадян.
Це прекрасно, це все ж таки обнадійливий вже обрій такий. А от скажіть, будь ласка, багато професіоналів в будь-яких партіях, так, є? Це ж це безумовний факт.
Безумовно, безумовно.
От сьогодні яка думка ваших лідерів щодо вибудовування вертикалі влади, чи будуть звільняти масово і там керівників управлінь, фахівців, ну, скажімо так, чиновників? Так, яка позиція?
Якщо людина себе нічим не заплямувала, якщо вона е, бездоганний фахівець, то, очевидно, вона буде працювати, і так було за будь-яких змін, е, ніколи воно інакше не відбувалося. Я не думаю, що зараз така буде шалена люстрація, але я переконана, що люстрація все одно має бути. В тому випадку, якщо, якщо такі, ну, речі страшні відбуваються, вони є скрізь. Скрізь. Не тільки в Києві, не тільки в керівництві найвищому вони є. В кожній області фактично, безумовно, це має відбутися, і такі люди назавжди мають бути відсторонені від влади.
Чи дозволите, я також хочу додати, я вважаю, що якщо люстрація не відбудеться належним чином, якщо її не пройде, не пройде як представники колишньої влади, так і представники опози- опозиційних сил, тобто це воно повинно стосуватися кожного, хто працював в органах державної влади, місцевого самоврядування.
Будь ласка.
Тому це буде просто, просто, вибачте, плювок в обличчя тим хлопцям, які загинули, нашим бойовим побратимам, які за це боролися.
Будь-яка влада приходить, завжди обіцяє люстрацію, а потім якось все сходить на гальма.
Люстра... Е, е, ні, ні, ні. Е, ви розумієте, що я хочу про що сказати, що що таке є люстрація? Це є очищення. І е, очиститися ми повинні від осіб, які робили кримінальні злочини, е, які е, розкрадали цю державу, які, вибачте, забирали бізнес в людей, які знущалися над людьми. В нас ситуація подібна до тієї, що було в нацистській Германії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли більшість людей були так чи інакше вимушені працювати з тим режимом, який був злочинним. І е, це не зробили в, в совєтській зоні окупації, це зробили американські. Вони все доросле населення країни прогнали через анкетування, дуже велике. Ну, тобто там було питання, що ти робив під час злочинного режиму, які в тебе статки, в твоїх близьких родичів, таке інше. Тобто е, за, за результатами цього анкетування більше мільйона осіб було притягнуто до кримінальної відповідальності.
Звичайно, за злочини, за проти...
Е, е, за, було, було люди розстріляні.
треба відповідати, але щоб не було перегибів, правильно? Щоб не було таких перекосів.
Ні, щоб не було перегибів. І е, це є вели, велика була прививка е, Німеччині, е, що отак от робити, Як робилося, не можна. І ми повинні це, і, і також е, повинні були бути відкриті архіви ес бе у, щоб всі
Показовий такий урок був, так?
Обов'язково.
побачили, як, хто працював з ким.
Обов'язково. Мені дуже приємно наголосити, що начальником зовнішньої розвідки і генпрокурором нині зараз назначені свободівці. Я в них впевнений сто відсотків, що ці люди доведуть справу до кінця.
Будемо сподіватися, так.
Теж два слова я хотів би, щоб час розвіяв мої сумніви, мої сумніви насчет того, що, скориставшись цією ситуацією, до влади знову прийде, прийдуть ті, хто відчув смакоту оці, оцього красивого життя, як це були чи Тимошенко, чи Яценюки, чи, чи від удару Кличко. Я сумніваюся, що вони поведуть в правильному напрямку країну і виконують ті, ті надії, які, які на, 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 на Майдані.
Сьогодні ж були пропозиції, щоб багаті міністри не очолювали, так?
О, це, це, це одне.
Так.
І, і ще другий сумнів.
Відомства, так?
Ті, хто сьогодні приходить до власти, до влади, якщо вони будуть використовувати е, силу е, своєї влади для того, щоб задавити е, тих е, політичних своїх суперників, які належать до тієї чи іншої пар, політичної сили, з якою вони не згодні, теж я перспективи не бачу. І е, хотілося б, щоб життя розвіяло мої сумніви.
Зрозуміло. Дякую, шановні друзі. У нас вже, на жаль, нема часу, ми зовсім його перебрали.
Зрозуміло.
Я дякую вам за те, що ви прийшли.
Дуже багато що.
І я думаю, що це не остання зустріч. Впевнена, ми не відповіли, ви не відповіли на всі запитання наших телеглядачів, їх буде все більше і більше. А ваша справа робити це якомога краще, і ваша, і наша, і доводити нашій громаді, що ми гідні достойного життя. Так?
Так, звичайно.
Так.
На цьому,
Слава Україні!
Героям слава!
так, на цьому ми завершуємо нашу програму. Дякую ще раз вам, дякуємо вам, шановні телеглядачі. Це була програма «Діалоги». До наступної зустрічі в ефірі.